Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися лайфхаком, як зекономити сімейний бюджет. І так, крок номер перший. Заходимо, наприклад, в Єву або в будь-який інший супермаркет, магазин, ну або щось на кшталт цього. І зараз вам розповім навіщо.
Крок номер 2. Вибираємо мило в сподобавшійся пляшечці. Є в Єві ось такі варіанти. Ви купуєте і одночасно дозатор, і пляшечку, яка вам сподобається, яку потім можна буде використовувати в подальшому. Ось такі. У мене ось така білесенька, уже вдома одна є, але в мене два санвузли, тому я візьму ще одну. А потім ви просто вибираєте собі ось такий більш дешевий варіант мила і додаєте його по мірі того, як закінчився в вашому дозаторі. Будь-яке мило на ваш смак можете змінювати і вибирати інше. Так само робимо і з дитячими. Дивіться, які є різні варіанти гарних пляшечок, які можна поставити і потім використовувати як дозатор. І, відповідно, купувати потім в таких м'якесеньких упаковках і економити сімейний бюджет. Йдемо з магазину додому і зараз вам покажу, як це все відбувається на практиці.
Я собі купила ось таке мило. У мене зараз дві ванни, і мені потрібно вже таких два. Ось дивіться, це моє попереднє. Я його трошечки замочила в водичці, і в мене ось ця етикеточка повністю зникла. І тепер в мене ось такий, без етикеточок, без нічого. Ось такий, по-перше, пластмасовий, і він дуже безпечний для використання дітям. Вони його не розіб'ють, не зламають, нічого з ним не трапиться. Ось цій баночці у мене вже більше, вона більше року. Я би сказала, десь півтора вже року вона в мене. І бачите, все золото, все у нас ось цілесеньке. Вона в мене в щоденному використанні, з наявністю дітей. Ось так вона до сих пір так виглядає, наче новесенька. Ну, а цю я новесеньку купила і поставлю в другий санвузол. Буде в мене такі два дозатора для мила. Із класної економії, те, що в мене ось такий дозатор є, мені купувати його окремо не потрібно. Просто беру собі ось так мило, бачите, вже тут в мене закінчилося ось таке мило українського виробництва.
Ні, отак правильно. Ось таке мило українського виробництва я взяла, і мені вистачило ось цього пакета на два рази я заливала сюди. Дуже класно, приємно пахне, приємно до рук. Так що, дівчатка, користуйтесь ось таким лайфхаком і економією свого сімейного бюджету.
І так, можна підбити підсумки. Флакон, який вже в мене 1,5 року, я його брала за 76 гривень, в два в одному, флакон плюс мило. Зараз ціна трошечки піднялася, і він коштував щось там 94 чи 96 гривень. Але все одно це дешевше флакон плюс мило, чим брати якийсь окремий флакон, який коштують від 100 гривень в Епіцентрі. І ще я взяла собі мило, яке я вам показувала, я його брала десь близько 24 гривень. І ось я взяла ще якесь новеньке, спробувати ось таке. Не знаю, це щось новеньке. Ціна в нього 19 гривень за 450 мл. Як по мені, один раз взяла мило з флаконом, і всі інші рази береш в таких упаковочках. Це набагато дешевше, набагато економічніше для вашого бюджету. Плюс у вас немає кучі баночок, просто ось такий пакетик і все. Як по мені, це набагато дешевше і економічніше. Ну, а вашу думку з цього приводу чекаю з нетерпінням внизу під відео в коментарях. Прочитаю всі і з задоволенням на деякі навіть відповім, якщо будете ставити запитання. На цьому все. Всім дякую за перегляди і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!